Друзі, Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, де маємо для вас ексклюзивну квартиру сто двадцять вісім тисяч сімсот за сто п'ятнадцять метрів квадратних. Тут чотири спальні та два санвузли. Все, що ви бачите, все залишається. Це у нас вітальня. Поруч маємо ось таку терасу. Тут розташували меблі, в принципі, зробили квартиру комфортною, так. Маємо ось таку вхідну зону. Квартира дуже велика, в принципі, з ремонтом. Я б сказав, що можна заїхати і жити. Поруч ми маємо першу спальню, велика повноцінна спальня. Є двоспальне ліжко, навпроти є шафа. Так, ось так виглядає. Вікна виходять у нас на балкон. І поруч ми маємо санвузол цієї спальні. Ось так він виглядає. Унітаз, біде, ванна та великий умивальник. Теж по ремонту непогано. Давайте подивимося, що в нас ще є в цій квартирі. По коридору є такі невеликі коридори, тут тумбочка. І ми йдемо до кухні. Світла кухня, що мені подобається, вона дуже велика. Гарнітури в порядку, поруч є стіл. Так, в принципі, всього достатньо. Робочих поверхонь. Поруч ми маємо ось так відокремлено ще невелику кладову. Наступний санвузол, він трішки менший. Тут є душова кабіна, унітаз та умивальник. Але добре, що в квартирі є два санвузли і розміщені вони непогано. Поруч ще одна спальня, дуже багато шафів поруч з односпальним ліжком та тумбочкою. Вікна тут виходять в патіо. Ось так виглядає наше патіо з цієї спальні. Рухаємося далі. Наступна спальня. Велика, тут вже є такий невеличкий диван, робоча зона, може бути для вас, в принципі, як кабінет. Вікна теж у нас виходять з цього кабінету в патіо. Так, але непогано. Непогано зроблено, як і всі кімнати, як і вся квартира. І ще одна спальня, тут односпальне ліжко, маємо стіл, деякі меблі. І напроти маємо шафу. Тут є також кондиціонер. І ось так виглядає під'їзд нашого будинку.